Всім привіт! Ви на каналі Books Ro, і у нас сьогодні знову Джеймс Джойс, Улісс, але епізод десятий, Блукаючі скелі. Я перечитую Джойса, пишіть, чи читаєте ви разом зі мною, а ми будемо говорити про а, цей епізод. Отже, заглянемо у схему ззаді, щоб нам було легше зрозуміти, про що е, буде епізод і що нас чекатиме. Пише схема Гілберта, що сцена цього епізоду вулиці, час п'ятнадцять нуль нуль, орган кров, мистецтво механіка, колір відсутній, символ громадяни, техніка лабіринт. Інша схема Лінатті нам подає таке тлумачення. Час п'ятнадцять нуль нуль, шістнадцять нуль нуль, колір веселка, техніка рухомий лабіринт між двох берегів, наука механіка, значення вороже оточення, орган кров. Дійсно, сюжетно епізод дуже простий, тому що м- просто Джойс розкидав своїх героїв по вулицях Дубліна, і вони всі, знаєте, як ці м- такі злагоджені механізми у цій науці, механіці, вони всі між собою так пов'язані, рухаються і пересікаються. І е, фрагментарно це все Джойс дуже так подає, але водночас злагоджує їх між собою. І вони всі у цьому Дубліні, у цьому лабіринті знаходяться між собою. І, е, до речі, щодо блукаючих скель. Чому блукаючі скелі, так і такого певного навантаження гомерівського тут немає. Тому що є, здається, якийсь епізод е, м- Цирцеї у Одіссеї, де розповідається, так, які є дороги, що є дорога між блукаючими скелями і між Сциллою Харибдою, і Улісс вибирає, е, так, Улісс наш е, вибирає уже цю дорогу між Сциллою і Харибдою. Але е, ну, саме як такого навантаження гомерівського, мені здається, навіть тут немає. Можливо, тут можна застосувати міф е, аргонавтів, так, які подолали оці скелі, блукаючи, е, там чуть-чуть, можливо, зачепили якір, але які з горем пополам е, з допомогою інших богинь подолали ці скелі. Типу, знаєте, пройшли, герой пройшов такі дороги, пройшов якісь певні випробування, але, по суті, тут цього немає. Просто, можливо, Джойс розглядає оці блукання героїв, от як якийсь лабіринт Дубліна, як блукання між цими скелями, і тому такий епізод називається от ці герої, типу, як серед блукаючих скель, серед цього лабіринту Дубліна вони блукають, одне з одним пересікаються і тому подібне. Хіба що якось так тлумачити. Е, тому е, сюжетно, знову ж таки, дуже все просто. Але що би я хотіла додати, що Джойс дійсно розділив цей епізод на кілька фрагментів. Тобто і кожен е, тут фрагмент, наприклад, з отцем Конмі, он є фрагмент отець Конмі.
Буде розділений такими зірочками, і це вже буде фрагмент наступного блукання героя. Наприклад, тут буде вже одноногий матрос нам подаватися, і ви будете читати про одноногого матроса, який теж блукає вулицями Дубліна. Потім там пізніше, ще пізніше буде Стівен, буде і Блум теж блукати по вулицях Дубліна, він буде купляти для Моллі книги, буде і Бойлан. Давайте, до речі, зачитаємо, щоб ви розуміли, як вони відрізняються, як Блум купує книгу для Моллі, так, це сторінка у нас двісті сімдесят один, двісті сімдесят два, який він турботливий, хоче їй вгодити, наприклад, ось, так, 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 наприклад, він вибирає книжку і думає, ні, їй таке не дуже до вподоби, їй колись уже приносив. Далі він прочитав уже одну назву «Принади гріха», ближче до того, що її вабить, ану поглянемо. І врешті-решт він купив цю книгу, в кінці тут розповідається, так, прагнучи погамувати задуху, він сказав: «Я беру ось цю». Продавець підвів очі, які сльозились від хронічної нежиті. «Принади гріха», мовив він, постукуючи пальцем по оправі. Чудова книжка. Блум вибрав е, таку книгу для Моллі «Принади гріха». А от Бойлан, який купляє для Моллі, бачимо, так, як обоє готуються, чоловік <laughs> готується, вибирає щось для книжку для Моллі, і от Бойлан, як він е, так самолюбиво вибирає оцю корзинку для фруктів, так, це сторінка у нас двісті шістдесят три, він ще навіть зазирає за пазуху, о, він зазирає за пазуху продавчині, яка, продавчині, яка збирає йому цю корзину. Блейзес Бойлан зазирнув у її блузку ще з більшою охотою, привітно сміючись зубами, що стискали стеблину з червоною квіткою. Е, тобто, ну, він навіть якось не турбується про Моллі, він просто собі збирає цю корзину для фруктів, наприклад. М-м, так. Вона справно укладала гладкі груші, один ряд хвостиками в один бік, другий хвостиками протилежний, а між ними стиглі персики, які сором'язливо паленіли. Блейзес Бойлан походжав у нових бурнатних черевиках по крамниці, просякнутій запахом фруктів, брав плоди, молоді, соковиті, зморщені й опасисті червоні помідори і нюхав їх. Тобто він, так знаєте, навіть і не дивиться, що там готують для Моллі, що збирають у цю корзинку. Він так просто, знаєте, каже, покладіть зразу це, і, знаєте, так не турбується, просто хоче потім послати цю корзинку фруктами, з фруктами для Моллі. Тобто йому навіть якось байдуже, що там туди покладуть. Він собі просто, ну, бачите, яка різниця, яка різниця, самець Бойлан і такий чутливий, дійсно, чоловік жінки, чоловік Моллі. А, що би я ще хотіла додати, що тут, до речі, появився оцей, оця людина в Макінтоші, це в нас сторінка двісті вісімдесят дев'ять. Пам'ятаєте, ця людина в Макінтоші була на похоронах у розділі Аїд. Ось він появився і так швидко зник. На нижній Маунт-стріт перехожий у брунатному макінтоші, що жував черствий окраєць хліба, спромігся перебігти дорогу перед самісіньким носом віце-королівської кавалькади. Тобто тут буде проходити оця кавалькада, всі будуть її зустрічати, будуть деякі так, ну, по інерції, так як інші, клонятися їй, знаєте, робити все по механіці. Ну, взагалі, розділ такий цікавий, тому що всі отак фрагменти епізодів, вони кочують одне з одного. Давайте зараз вам наведемо приклад. Той же самий з цим одноногим матросом. Ви його зустрінете на початку. Сторінка двісті шістдесят один. От він е, вам зустрінеться, от, наприклад. М- так. Одноногий матрос прошкутильгав за ріг аптеки Маконелла, повз візок із морозивом фірми Рабайоті і подимав на милицях по Екл-стріт. Підходячи до крамниці Ларрі Орурка, який саме стояв на порозі без піджака, він задирливо загорлав. Тобто цей матрос загорлав за Англію. Ну, він там буде повторювати оце за Англію, за рідний дім і красу. Потім цей матрос вам зустрінеться, тобто це епізод суто з ним, з матросом. Потім цей матрос вам зустрінеться на сторінці двісті вісімдесят чотири. Це вже буде взагалі інший епізод, в ньому будуть інші, скажімо так, герої головні діяти. Так, це буде взагалі вже епізод, коли буде Муліган, тут у нас теж буде красень Муліган, він буде обговорювати, типу, з іншим героєм, що він думає про трактування Дедалове, так? От Гамлета. І е, Гейнс розгорнув свою щойно придбану книжку. На превеликий мій жаль, сказав він, Шекспір завжди приваблює до себе ті голови, що втратили рівновагу. Тобто це він так говорить про нашого Стівена. Далі звідкись виривається оце речення про одноногого матроса. Одноногий матрос, проходячи повз Нельсон-стріт, чотирнадцять, ревнув: «Англія чекає». А далі вже продовжується епізод з Муліганом. Камізелька красеня Мулігана лимонного кольору весело затряслася від його сміху. Тобто вони собі говорять про своє, вони собі обговорюють Стівена, а тут посеред вулиці проходить оцей одноногий матрос, який, ви пам'ятаєте, вам зустрівся раніше. Або ще, наприклад, сторінка двісті шістдесят, коли е, зустрінеться нашому отцеві Конмі Так, дівчинка і юнак, які е, будуть, е, от зачитаю вам, отець Конмі, він йде також по вулиці, щоб е, вирішити свої справи, і враз посеред вулиці, так, юнак ураз підняв свою шапку, вітаючись із панотцем, тобто із нашим отцем, а дівчина поквапно вклонилася йому і старанно зняла із спідниці причепливу стеблинку. Потім оцей юнак і дівчина нам зустрінуться вже пізніше на сторінці двісті шістдесят сім. Давайте просто от поглянемо, як ж Джойс нами маніпулює. <laughs> Так, е- ось, наприклад, це буде епізод із Молоєм. Там взагалі будуть якісь, скажімо так, леві герої, ви будете думати, що тут відбувається. І тут ви згадаєте цю дівчину, яка вам раніше зустрічалася. Він зупинився, щоб прочитати візитну карточку, яку е, тримав у руці. Преподобний Г'юес Лаурет Кофі, сучасна адреса Сент Майкл Селінс, приємний молодик. Він сказав мені, що пише книжку про Фіцджеральдів. Історію знає як свої п'ять пальців, даю слово честі. І тут раптом нам зустрічається ця дівчина. Дівчина старанно зняла із спідниці причепливу стеблинку, яку вона тоді знімала. Тобто ви маєте розуміти, що це все відбувається тут, у цей момент. Е, у цей момент, у цю годину, п'ятнадцята шістнадцята, відбуваються ці події. Тобто в той же самий час вам Джойс подає, що робить отець Конмі, що робить та дівчина, що в той час навкруги неї відбувається, які герої, і він так, знаєте, поступово вам описав отця Конмі, потім оця дівчина. І ви маєте розуміти, що в той же самий час був якийсь так оцей Моллой, вони разом так входили у двір аббатства Святої Марії, тобто в той же час це і відбувалося, коли отець Конмі також походжав, коли ця дівчина також поправляла оцю стеблинку причепливу. Дуже так цікавий такий прийом використав Джойс, такі перекочування, досить цікаво. Тобто тексти такі, знаєте, перемішані, вони синхронізу... синхронізовані, оці вулиці, події, те, що все відбувається, і це все синхронізовано у нашому Дубліні. Тобто він збирає всіх наших героїв у цьому Дубліні. І от е, Дублін – це все, що їх поєднує. В той же самий час багато речей відбувається у Дубліні, і герої стають декораціями е, для цього Дубліна, декораціями так вулиць для цього Дубліна.
І е, ще також цікавий, цікавий момент, що Конмі, так само як і Блум, думав у раніших епізодах, Блум думав, що потрібно провести оцю трамвайну лінію. Конмі тут так само, отець Конмі думає, що треба провести трамвайну лінію. Наприклад, сторінка двісті п'ятдесят сім. Тобто настільки можуть бути і думки героїв похожі, це вам Джойс подає, так? Отець Конмі звернув на велику окружну і рушив далі. Дивно, що досі в такому важливому напрямі не проклали трамвайної лінії. Певна річ, вона тут потрібна, думає собі отець Конмі. А ви пам'ятаєте, що коли, Джо, що коли Блум раніше також походжав Дубліном, він теж собі це пригадував, що і ціна би там підросла, і так далі, і так далі. Ще, ну, тобто такий цікавий момент, так, що от різні герої, вони проживають одні й ті саме думки в тих самих обставинах. Наскільки ми бачимо, тут різні є батько і син, так, Саймон Дедал, тут він є так, такий пияка, який дає капельку грошей, хоча їх має своїй дочці. І Стівен, наскільки вони різні, так, Саймон потім піде пропивати ці гроші і дає якісь крихти нещасній доньці, наприклад, на сторінці двісті сімдесят чотири. Він так, знаєте, дуже зверхньо їй каже, що ось тобі, так. Вона намагається в нього видобути ці гроші, вона знає, що в нього якісь там є, а він е, каже, ось тобі, сказав містер Дедал, простягаючи їй два пенси. Купи собі склянку молока і булочку чи щось подібне, я скоро прийду додому. Він потім пішов пропивати ці гроші, а вона каже Діллі, я напевно знаю, у тебе є ще один шилінг. Тобто потім ми зустрічаємо ще Стівена, який зустрічає свою сестру, так? І ми бачимо, наскільки різні батько і син. Стівен такий інтелектуал, він не грубіянить. От, наприклад, сторінка двісті сімдесят дев'ять, так, коли він бачить, що його сестра взялась за вивчення, за вивчення французької мови. І він питається, що це в тебе? Запитав Стівен. Це я купила на іншій розкладці за пенні, пояснила Діллі, ніяково усміхаючись. Чи вона придатна? Тобто це книжка, так, по вивченню французької мови. І він питається, так, навіщо ти її купила? Але розуміє, що е, ну, не буде їй грубіянити, не буде там їй нічого казати, і просто скаже, що а вже ж придатна, припильнуй, щоб Мегі не прихопила її у тебе і не віднесла в заставу. Гадаю, всі мої книжки пішли туди. Тобто він розуміє, наскільки його родина опустилася, наскільки вона стала вже бідувати. І він далі собі повторює, вона потопає, докори, врятувати її, докори, все проти нас, вона й може потягне з собою на дно очі й волосся, довгі коси водоростей сповивають мене, моє серце, мою душу, солона зелена смерть, ми, докори сумління, сумління докори. Тобто наскільки, ну він Просто її підбадьорює, не дає їй ніякі гроші. Ми знаємо, що Стівен отримав зарплату і він має гроші, але він і своїй сестрі грошей не дав, на відміну від батька, який дав їй маленькі там два пенси. Він просто її підбадьорив і всередині має такі докори сумління, і потім повторюється в кінці злидні, злидні. Тобто він розуміє, наскільки життя у них стало після смерті матері нестерпним. Вони упали у злидні, бачите, сестри здають його книжки, щоб отримати гроші, тому що батько не дає або дає якісь нещасні пенси, а потім самі гроші батько пропиває. Але Стівен теж потім піде пізніше пропивати гроші. Тому, бачите, ось що їх пов'язує. Вони обоє пропивають свої зарплати, <laughs> свої гроші. І що цікаво, Джойс нас дуже цікаво тут ловить, тому що Джойс нас хоче заплутати. Я спочатку не зрозуміла, чи це Блум став дантистом, чи що, але це Джойс мене заплутав, тому що на сторінці двісті вісімдесят п'ять він показує, от бачите, що Блум, про якого він зараз говорить, це не містер Блум, це інший Блум, це дантист. От, наприклад, коли він проходив повз вікна містера Блума, дантиста, його плащ, метляючись, зрушив у бік паличку сліпого і потягся далі, шмагнувши кволе тілом. Сліпий хлопець повернув своє хворобливе обличчя слідом за тим, хто його потривожив. А, ну, там сценка буде сліпим, але м- також вона мені сподобалась, сподобалося і що Джойс нами так маніпулює, типу, а ну, чи ви попадете, чи відгадаєте, що я не про Блума маю на увазі, я маю на увазі дантиста. <laughs> І ви маєте розуміти, так, наскільки цей, наскільки Джойс от просто вас збиває з пантелику. Серйозно. <laughs> Що ж я би ще хотіла додати, що папірець, папірець також тут такий мотив простежується, тому що ми постійно за нього дивимось. Але мені здається, що це все, все, все ж таки не той папірець, який кинув Блум. Тоді, пам'ятаєте, він годував чайок, зіжмакав листівку з Асоціації молодих християн, яку йому дали, і кинув у воду. І тут е, цей папірець нам постійно зустрічається. Тобто, е, і на початку, так, коли, е, коли у нас буде отець Конмі, і потім пізніше, коли, е, наприклад, двісті шістдесят три сторінка, так? Зараз ми подивимося.
що цей папірець нас переслідує. Дивіться, човник зім'ятий папірець, що його викинуло в річку, Ілля йде, пливе собі легенько по ліфі під круговим мостом, стрибає у бистрини, де вода вирує навколо мостових підпорів і прямує далі на схід повз судна і так далі. Потім цей папірець нам зустрінеться ще на сторінці двісті сімдесят п'ять. Тобто це, цей папірець, бачите, це в епізоді Кейті і Будді Дедалів. Цей папірець зустрінеться нам пізніше на сторінці двісті сімдесят, на сторінці двісті сімдесят п'ять. Так, повз північну стіну і набережну сера Джона Роджерсона, де стоять судна і звисають якірні ланцюги, прямуючи на захід, плив човник, зіжмаканий аркуш паперу, погойдуючись на хвилі від порону. Ілля йде. Це вже в епізоді, так, коли Саймон зустрів своїх так друзів, там, Каулі, Боба і так далі. Але, можливо, це Джойс нас так теж схоплює, тому що, ну, не може це бути все ж таки той самий папірець, який кинув Блум. Ви розумієте, скільки часу пройшло від того, відтоді, коли Блум його кинув, тобто цей папірець вже давно мав проплисти геть. Можливо, це теж хтось прожив таке життя, як Блум, хтось теж отримав цю листівку, кинув його у воду і такий, а, не треба мені тої листівки, я кидаю у воду зіжмаканий папірець. І він тут, бачите, з'являється то тут, то там в епізодах з різними героями. Також <laughs> дуже цікавий прийом. Тобто ловить нас Джойс, що таке не може бути. І, напевно, все. Напевно, все, тому що думок назбиралося трохи щодо цього епізоду, досить такий цікавий, нормально читався, до речі, спокійно, все нормально написано, нема нічого важкого. І е, епізод також з цією кавалькадою, яку всі вітають, цікавий, так, е, типу, всі, знаєте, по інерції повторюють рух одне одного. М- так. От, наприклад, коли лискучі коні скакали галопом по Меріон Сквер, юний е, Патрик Алоїс Дігнем, він стояв там, чекаючи, побачив, що всі вітають джентльмена в циліндрі, то і він собі підняв свого новенького чорного картузика пальцями, засмальцьованими від паперової обгортки свинячих котлет. Е, знаєте, всі по інерції повторюють одне, знімають шляпи, знімають капелюхи перед цими вищими особами, які проїжджають е, Дубліном. Ось такий вийшов епізод. Пишіть, чи ви його читали, як вам е, взагалі цей епізод. Е, мені вже набагато легше, чесно признаюся. Що буде далі, подивимося, е, що для нас приготує Джойс. А на сьогодні це все. Я буду вам прощатися. Всім па-па, всім хорошого дня. Ми зустрінемося з вами у наступних відео, у наступному епізоді.